Чи закінчиться війна Росії проти України цього року? Скільки потрібно зброї для проведення контрнаступу та чи мають її Збройні сили України? У якому стані перебуває армія Росії? Та яких змін може зазнати лінія фронту у найближчі місяці? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент України Володимир Зеленський заявив, що попереду на Україну чекають головні битви цієї війни. Про це він розповів на заходах із нагоди Дня прикордонника. За його словами, Україна та її громадяни мають звільнити усі території від російських військових та відновити повну лінію державного кордону. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю американському телеканалу P B S зазначив, що основним завданням для українських військових під час контрнаступу є звільнення усіх окупованих територій. Окрім цього, Буданов погодився з оцінками офіційних осіб США щодо того, що Україна зможе покращити свої позиції вздовж лінії фронту для ураження військової логістики росіян на території окупованого Криму та в глибині Донбасу. Раніше керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України заявив, що підготовка до контрнаступу Збройних сил України йде за планом, але самі плани щодо його реалізації він не озвучуватиме. Стосовно ситуації на фронті в Україні висловилися і у Пентагоні. Речник Міністерства оборони США Пет Райдер зазначив, що Україну чекає важка боротьба навесні та влітку. Проте США продовжуватимуть робити усе можливе, щоб забезпечити потреби України. Чи то в боєприпасах, чи то в протиповітряній обороні, чи то в броні, зазначив Райдер. Нагадаємо, у лютому цього року міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Україна має хороші шанси взяти ініціативу на полі бою. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук у коментарі новинам Приазов'я звернув увагу на те, що російська армія змінює тактику ведення бойових дій. Це відбувається у залежності від того, які ресурси має противник на конкретний момент бойових дій, каже експерт.
Цілком зрозуміло і логічно, ворог вирішив сконцентруватись на одній ділянці фронту, сконцентрувати зусилля і здійснити, здійснювати наступ на сході нашої країни, ну, грубо кажучи, на ділянці Лиман-Вугледар, на, на Донбасі, в Великому Донбасі. Тим не менше, успіху він не досяг. Ті е, сили, які були зосереджені резерви, людські резерви, матеріальні резерви, які були сконцентровані для розвитку успіху після прориву оборони, вони завдяки мужності українських військових, тактич-, оперативній грамотності нашого командування, яке змогло витримати лінію оборони, вони були перемелені, ті резерви, які накопичив противник на, от, на підступах до Бахмуту, Авдіївки, Вугледара, Лиману, Кремінної, на всіх цих ділянках, де ворог намагався прорвати нашу оборону.
За словами експерта, зараз людських та матеріальних резервів у російської армії поменшало.
Фактично він починає шукати десь резерви на стороні, наскрібати їх в інший спосіб, і нестача ресурсів в порівнянні з тим, що було рік тому, призводить, звісно, до зміни тактики. Тобто вже нема тактики такої, накидаємо там побільше і поширше, щось да влучить. Тактика переходить до більш точкових ударів, більш усвідомлених ударів. Звісно, це теж нічого доброго, але це свідчить про певне виснаження сил противника. І це добре, тому що якщо ми готуємося до контрнаступу, то одним з найважливіших, однією з найважливіших підготовчих задач, не дарма він називається контрнаступ, а не наступ, є виснажити сили противника, максимально їх знекровити, і це дозволить розвинути успіх.
Павло Лакійчук також розповів, що значна частина українських військових вже пройшла навчання у британській, німецькій та польській арміях.
Тобто ми маємо досвід підготовки військових британський, маємо німецький, польський. Можемо можемо порівнювати їх і обирати якісь найкращі способи. Тож система підготовки зараз дуже динамічно міняється, не, не по дням, а, а по годинам, можна так сказати. І було б добре, якщо б ми змогли взяти все найкраще, залишити щось другорядне, відкинути непотрібне. Так відбувається, але знову ж це такий еволюці-, еволюційний процес, про який не можна говорити, там, треба нам змінювати підходи, чи треба повертатись до старих підходів. Ні, це воно, воно само реальність вимагає зміни підходів до підготовки особового складу, до підготовки офіцерського складу, до підготовки лідерів, сержантів.
і комплектування Збройних сил.
Також, на думку Павла Лакійчука, звільнення Донбасу чи Криму не дають гарантій припинення війни.
Це перехід в таку більш латентну її стадію. Війна може закінчитися або отриманням України якихось серйозних гарантій від наших партнерів, які разом з нами будуть відповідати на удари противнику, і росіянам буде неможливо завдати ударів, або, ну, або розгромом, повним розгромом ворога, підписанням його капітуляції, чи я не знаю чого, щоб він зарікся нападати на нашу землю. І коли це відбудеться, я не скажу, я не можу це сказати. Навряд чи хтось взагалі це може сказати.
Російський політолог Іван Преображенський, що перебуває у Чехії, вважає, що станом на зараз Російська Федерація ще має ресурси, аби продовжувати війну. Проте військові ресурси є обмеженими, додає політолог.
У них есть серьезные проблемы, например, со снарядами под советские вооружения, а более современных вооружений у них все меньше, они вынуждены использовать старую советскую технику, соответственно. Для нее как раз снарядов и не хватает. Ну, а что касается экономических ресурсов, то, судя по тому, что говорят коллеги-экономисты, которым можно доверять, сейчас, по крайней мере, у Российской Федерации серьезных проблем с экономикой нет, несмотря на то, что, да, экономика ухудшается, что называется, она упрощается, но она по-прежнему сохраняется, она достаточно устойчивая, несмотря на санкции, именно поэтому она упрощается, чтобы противостоять санкциям. И с большой долей вероятности еще полтора-два года она в состоянии выдержать эту войну.
Іван Преображенський зазначає, що зараз мобілізація у Росії відбувається не так активно, як під час оголошеної восени дві тисячі двадцять другого року так званої часткової мобілізації.
Но у них есть ощущение вот этого, то, что называется кадрового голода. Не то, чтобы они научились людей беречь, но, тем не менее, такой волны свежеприходящих, как это было, когда Евгений Пригожин активно привозил людей напрямую из тюрем и сразу бросал их на фронт, сейчас и близко нет. Именно поэтому они и принимают закон о электронных повестках, который позволит немедленно после получения этой повестки, причем в электронном виде, о чем человек может не знать, закрывать ему выезд за рубеж, через двадцать дней лишать его прав пользования значительной частью его имущества, включая Право на управление транспортным средством.
На думку політолога, головною метою російських військових залишається взяття міста Бахмут під свій контроль і намагання утримати окуповані території.
Военные эксперты говорят о том, что таким образом Россия планирует получить возможность для быстрого наступления на Славянск, для того, чтобы а, стратегически выстроить оборонный район, по сути дела, который потом очень трудно будет вскрывать и штурмовать, для того, чтобы удержать ранее оккупированные территории. И, судя по всему, действительно стремление России сводится к тому, чтобы удержать ранее оккупированные территории и э, дождаться того момента, когда поддержка Украины снизится со стороны западных союзников. Об этом говорил, например, президент Чехии Петр Павел, что такие риски есть, соответственно. И уже тогда может поменяться каким-то образом российская стратегия и, собственно, и тактика тоже, если их надежды на снижение поддержки Украины со стороны западных союзников сбудутся.
Також політолог Іван Преображенський вважає, що на даному етапі бойових дій існує певна загроза заморожування війни.
Если бы ее не существовало, Китай не подключал бы бывшего посла в России, не направлял бы его спецпосланником по попыткам некого урегулирования. Папа Римский не встречался бы с руководством Венгрии, которая откровенно пророссийски в основном настроена, и не встречался бы в Венгрии с бывшим потенциальным преемником патриарха Кирилла, главы Русской Православной Церкви, с митрополитом Иларионом, не заявлял бы о том, что помимо переговоров, о чем в общем известно, хоть и неофициально, вокруг обменов военнопленными, он участвует и в каких-то более широких переговорах. То есть, очевидно, совершенно попытки принудить Украину к переговорам идут, и на самом деле и попытки принудить Кремль к переговорам тоже. Мы видели, что вчера после вот этой вот непонятной истории с дронами в Кремле, нет, которая в значительной мере выглядит как провокация, российские многие политики, например, спикер Госдумы Вячеслав Володин, начали истерически кричать, что вот после этого никаких переговоров быть не может.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на фронті на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що єдиний вихід закінчити війну – це перемогти Росію на полі бою.
That many of the, The Western leaders truly grasp this.
Багато західних лідерів справді це розуміють.
I think there are some in the White House who don't grasp it.
Звичайно, є деякі в Білому домі, які цього не розуміють.
Um, I mean, I think that the frontline states, they, they understand.
Проте, я думаю, прифронтові держави це розуміють.
I mean, you, you won't get any, you won't get any argument about that from Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Czech Republic, Slovakia, Finland.
Я маю на увазі, що ви не отримаєте жодних аргументів щодо цього від Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Чехії, Словаччини, Фінляндії. Усі ці країни добре розуміють, проти чого ми маємо справу.
All these countries understand well what we're up against.
Але поза цим, коли ми рухаємося ближче до Середземного моря, то там деякі країни не настільки впевнені.
But outside of that, when you get towards towards the, the, the Mediterranean, some countries are not so sure.
За словами пана Гранта, для успішного просування у війні Збройні сили України мають переглянути та доопрацювати процес навчання українських військових.
I think that, that, that if this war is going to keep going, then there needs to be a complete rethink of how training happens and how people are mobilized and trained, because you can't use the excuse there's no time.
Я вважаю, що якщо ця війна буде продовжуватись, потрібно повністю переглянути те, як відбувається навчання та як більше людей мобілізується та тренується. Ви не можете використовувати це як виправдання, немає часу.
Then the answer is bring them in earlier.
Тоді відповідь – привести їх раніше.
There are still lots of people in the national, in the in the uh, territorial force who are not being trained properly because the territorial forces doesn't have any instructors from, from the army.
У національних територіальних військах залишається багато людей, які не проходять належної підготовки, тому що в територіальному штабі немає інструкторів з армії. Ви повинні розуміти, що має бути набагато послідовніша ідея того, як готувати людей і як їх організувати для боротьби за Україну, ніж є зараз.
So, uh, you know, there needs to be a much more coherent um, idea of how to train people and how to organize them for battle for Ukraine than there is at the moment. Training, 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 training. Uh, bring people in and train not just how to shoot on, on the landing but how to move people around, how to how to do company attacks, battalion attacks, brigade attacks, uh, all, all, all the skills that, that, they're all written down.
Тренування, тренування, тренування. Залучіть людей і навчіть не лише стріляти на полігоні, а й керувати пересуванням людей, як атакувати роти, батальйони, бригади. Усі навички записані. Вам потрібно лише зайти в Google і знайти.
You only got to go on Google and look.
На думку британського військового експерта Глена Гранта, якщо українська армія зможе почати контрнаступ та зайти до Криму, підрозділи російських військ, які розміщені там, розваляться.
The Russian forces overall, they're not very well equipped with things like combat radio.
На мою думку, російські сили в цілому, вони не дуже оснащені такими речами, як бойові радіостанції.
They're not commanders, uh, and they haven't rehearsed many of the things that they're going to need to do if there's a counterattack.
Вони не мають хороших командирів, і вони не відрепетирували багато речей, які їм потрібно буде зробити, якщо відбудеться контратака.
So it strikes me that if the counterattack, if the counterattack actually breaks through the front line, then a lot of the soldiers will just get up and run.
Тому мені здається, що якщо контратака справді швидко прорветься через лінію фронту, тоді багато російських солдатів можуть просто встати та втекти. Я думаю, що якщо українські війська зможуть проникнути в Крим навіть невеликою кількістю, то російські війська в Криму розваляться.
Um, whether they all run into Crimea or whether they run to leave the Russia is, is, is something I have no idea about.
Тому що більшість військ у Криму – це не піхотинці, їхнє П П О – це матеріально-технічне забезпечення та все інше.
But I think that if, if the troops can get, if the Ukrainian troops can get inside Crimea, even, even a small amount, then Crimea will collapse.
Вони не захочуть вести важку битву проти ворога, який уже пройшов на кілька сотень кілометрів, щоб їх убити.
Розповів полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.